А се курва тарантайки, замінник дешевий мотоблоку. Заманчиво, да, тому що трактора там по сто п'ятдесят тисяч, по двісті, коротше, неподйомно. Тут можна трошки дорожче мотоблоку, такого дрицика. Якщо міняєте мотоблока на такий трактор, навісне все підходить повністю от і до, бо тому що все йде навісне мотоблочне. Но чи вартий він тих коштів? То теж стоїть пару тисяч, то теж не, то теж сума, що ми маємо. Ну дивіться, давайте по факту. Коробка мотоблочна, чулки полуося доділані. Доставлено генератора, доставлено а, цього насоса масляного на гідравліку і доставлена вся гідравлічна система а, повністю. Є шістнадцятка така, є двадцятка. шістнадцятка саме дешевий, двадцятка трохи більший. шістнадцятка на базі дев'яносто п'ятого мотору, двадцятка на базі одинадцять нуль п'ятого. Полуося сорок дев'ять, швеллер йде сто двадцятий, ну, по колесах е, задні шістнадцять, передня дванадцять, і резина е, тут іде сім і п'ять, а в двадцятці йде дев'ять і п'ять грубше. Е, стоїть повністю контур гідравліки готовий з циліндром, з розподільником, півося грубі, е, чулки грубі, все, що мається тут нормального. Так само коробка передач. Зараз пізніше покажу двадцятку. Коробка передач іде обична мотоблочна, без блокировок. Е, розходник, вал на зв'язочку, на фрезу. Він не, не так багато стоїть, але час від часу зрізає, бо він нагрузку бере з фрези. Розподільник такий трьохсекційний, підйом, опускання плаваюче, до роботи більше чим достатньо. Умники розказують, що він піднімає триста п'ятдесят кілограм, ніхера подобного, піднімає кілограм сто вісімдесят, двісті, то його потолок, ну, по факту така робоча вага, там сто тридцять — сто сорок кілограмів, то, що будете, буде реально працювати. Сідуха повністю гівно, сідуху тако е, на перший час на пружинках, воно зломе і все. Так само кузов весь, так само рульова машинка не сама краща. Датчики, електрика, пацани, тако, як фартане. Як фартане, тому що датчики, електрика, все з самих дешевих, тако, самий дешевий AliExpress. Е, по факту, якби, як заміна мотоблока, по ціні по такій хорошій, може вполне собі бути така техніка. Тому що, як не крути, навіть якщо з мотоблока робить трактора, це кіт-комплекти для переділки, які нема нічого, він там хіба тисяч двадцять п'ять стоїть. А тут вже йде яка-ніяка електрика, яку треба доробити буде, <laughs> гідравліка тут нормальна, тобто там циліндр, насос, всі шланги, все повністю. А, рама, на якій все це стоїть, набагато круче, ніж кіт-комплектах, бо сто десятка швеллер іде груба рама. Також, е, навіть якщо перероблювати мотоблока, в трактор. У вас ніколи не буде півосей сорок дев'ятих, тому що в мотоблоці йде тридцять восьма і все на цьому. І відповідно нагрузку ця ось тримає більше. І так само ніколи не буде у вас розблокировки, тобто у вас може одно колесо розблокуватися тут, як аналог блокировки диференціалу. Вот. В мотоблоці теж такого не буде. Ну і чулки. Тут в мототракторці стоять вже грубі, грубші чулки, ви бачили, що теж в мотоблоці не буде. Окрім цього, що додав? Ну, рульова машинка сама простенька, дешева, руль, кермо, передня ось, ну, передня ось більш-менш нічого не буде. Там, хто хоче собі посилює. Так само ось, бачите, двохсоточка, теж рама, тут іде шість і п'ять на дванадцять, тут іде дев'ять і п'ять на шістнадцять, ось все отличие. І мотор одинадцять нуль п'ять мотор відповідає вісімнадцяти номінальним кінським силам. Передня балка розсувається, тут трохи самі підшипники, ну, вони теж копійки стоять, то таке. Насос отдельно стоящий, так само все компоновка, все так само, навісне, все так само, хлопці. Так само сорок дев'ята півось. От, тому це як варіант. Це як варіант теж може бути, бо тут мотор є більший, потужніший, ніж в мотоблоці, в двохсотці. От. Ну і так само всі ці болячки. Я мовчу про кузов, я мовчу про ті щеколди, бляха, я мовчу про цю електрику, цю курва гірлянду, яку все треба буде переізолювати як мінімум, е, переробити. Я мовчу про е, там якісь тяги, якісь... Е, коротше, все, що наліплено зверху на мотора, все, що наліплено зверху на коробку. Блок предохранителей, ну, коротше, вся електрика, бачите, воно оставляє желать лучшего. Об'єктивно. Так само, як там у кузовній часті. Ну, от в цих стойках тримає капот. Ну, ці стойки, бляха, ну воно такий уголок, такий вже метал тоненький, курва, ну зробіть, бляха, вже нормально. Ні. Не, ну, хіба якщо так зробити нормально, то буде такий конь стоїть вже дорожче, як трактор, а це теж нікому не треба. Тому за мінімальний бюджет вже готовий переобладнаний фактично тракторець, гораздо круче, ну дійсно круче, кіт комплектів. Вот. А, плюс до цього ви маєте е, комплектну фрезу на метр тридцять, зараз всіх вже йде. От, ось, бачите, які чулки, я ще показую, що чулки не мотоблочні, вони довші, ширші, грубші. Є, звісно, відео там, де їх рве цю коробку, ну то таке вже, як же я кажу, вже як мозги в тракториста стоять більше грає, я думаю, і руки.
Та система окремо гідравлічна жидкость заливається, все бачок, все, в принципі, в плані того, що сюди скільки вложено грошей, навіть тим виробником, ті всі залізяки, вони, знаєте, хто дійсно розбирається, знає, от скільки там, наприклад, стоїть цей розподільник з насосом, хіба один. Тому може порахувати, що все це, що перечислено, воно йде вигодніше, ніж е, самому робити. Е, ну, хіба у вас є там запчасті, ви так кулібін такий, що маєте, як то кажуть, то по кайфу вам, і ви з цього претесь, тоді да. А якщо вам треба от купити вже там мінімум щось доділати роботи, то пожалуйста. Вот. Е, такі його двохсотка, так нічим не відрізняється більше за сто шістдесятку, крім е, кольос і мотора. Датчики такі самі ублюдочні стоять, <laughs> самі прості, але вони можуть бути замінені на іконки. Якраз три іконки, якраз Отець, Син і Святий Дух, там можна Божу Матір поставити туди. Можна. Ну, все, ви поняли, щоб було, як то кажуть, апгрейд добрий. Тому що йому, якщо чесно, такого на ньому робить трохи без, без віри, хлопці, ніяк. Но, хлопці, нормальна апаратура за свої гроші, стоїть трошки більше за мотоблока, може бути вполне собі. Там, звісно, треба буде руки прикласти до нього, але це не з нуля робити, або купу-, купувати ті чмошні кіт-комплекти, де там теж така рама тоненька, шістерка, і ну, куди воно ніяк не, не грає. Тут все-таки, ну, рама сподобала, гідравлічна сподобала мені система. Коробка, чулки теж докрутили. Е, є, звісно, куча косяків, но основні якісь базові моменти зроблено достойно. Генератор стоїть, до речі, під капотом. Теж генератор. Так на мотоблок виносний поставить, теж, як кажуть, гроші. Тому один до одного, один до одного виходить, все. Працює ров-, рівненько, зарядку дає, все як має бути. Так що, хлопці, контакт внизу ви бачите, можете собі дзвонити, спокійно замовляти. Техніка дуже нуждається в доработках. Я б до неї все ж давав ще в комплект сварочний апарат і болгарку. От мені радили підписники. Но якщо на це закрити глаза, взяти сугубо до роботи техніку, кому треба там городи свої обробляти, то вообще супер. І хай хейтери не пишуть всяку чепуху, то людина на тій техніці буде робити, яка з руками, то бляха, буде, буде толк з неї. Хлопці, всім добра і миру.